Наступне завдання з української мови: нам треба списати з підручника першу загадку. Читаємо: влітку сірий, а взимку білий. Хто це? Це зайчик. Прочитали цю загадку. Нагадуємо, що перше слово в реченні ми записуємо з великої букви. Букви в слові держаться за ручки. Ще раз нагадую, що ми пишемо без додаткових паличок і без рисочок. Тобто всі букви пишемо разом. Читаємо перше слово влітку. Записуємо з великої букви В. Від завдання не пропускаємо жодного рядка. Пишемо влітку. Записали слово. Наступне слово сірий. Записуємо наступне слово. Перша буква С поєднуємо з буквою І. Далі наступна буква Р. Поєднуємо з буквою И. Поєднуємо з буквою Й. Після слова сірий звертаємо увагу, пишеться кома. Ставимо кому. Наступне слово А. Це маленьке слово, записуємо його окремо. А. Наступне слово взимку теж записуємо без палички і без рисочки. Взимку. В. Поєднуємо з буквою З. Поєднуємо з буквою И. Поєднуємо з буквою М. Поєднуємо з буквою К. Поєднуємо з буквою У. Записали це слово. Останнє слово білий. Воно не поміститься на цьому рядочку, тому пишемо на наступному рядочку. Білий.
Білий. Також записуємо без рисочки. Тут у кінці речення стоїть знак питання. Записуємо знак питання, тому що це загадка. Записали речення у зошит після списаних слів.